Всім привіт, дорогі друзі! Слідом за Шахтарем і Зоря розпочинає свій шлях в Єврокубках, в Лізі конференцій. Наша команда зіграє свій домашній матч проти Гента в першому турі групового етапу Ліги конференцій сезону двадцять три двадцять чотири. І сьогодні ми будемо розбирати нашого суперника, подивимося останні предматчеві розклади, склад нашої команди, зроблю свій прогноз в кінці на рахунок того, чи є взагалі шанси в Зорі у нашої команди проти цього бельгійського топа. Реально дуже сильний колектив, і зараз ви в цьому пересвідчитеся, друзі. Тому перед початком обов'язково напишіть свій прогноз в коментарях, чи вірите ви в Зорю в матчі саме проти Гента. Напишіть рахунок цього матчу в своєму прогнозі в коментарях. Ну і також ви дізнаєтеся, де можна подивитися цей матч Ліги конференцій. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І не забудьте поставити лайк, підтримати це відео лайком. Буду дуже вдячний, для вас це не складно, для нас це розвиток. Ну і також підпишіться на канал, щоб не пропускати слідучі прямі трансляції і вихід відео. Зоря зустрінеться з бельгійським Гентом у матчі першого туру групового етапу Ліги конференцій. Гра відбудеться двадцять першого вересня в Любліні. Домашні матчі свої буде грати наша українська команда в Польщі. І початок гри буде о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Вболівальники українського футболу зможуть подивитися цей матч в прямому ефірі на платформі Megogo. Друзі, тут так само, як і Лігу чемпіонів, і Лігу Європи, платформа Megogo має права на показ всіх матчів єврокубкових, незважаючи на це, на те, чи це є українські команди, чи європейські. Зокрема, на каналі Megogo Футбол один у розділі «Спорт», які входять до пакету «Максимальна передплати» або до пакету «Спорт», яку ви можете теж придбати і подивитися цей матч. Ну і також пряму трансляцію буду вести я на своєму каналі по цій грі. Будемо разом вболівати за Зорю, буду для вас коментувати цей матч, тому приєднуйтеся, пряма трансляція десь о двадцять першій п'ятнадцять стартує перед матчем. Ми будемо обговорювати наш склад, ну і склад суперника, і далі вже давати прогнози, і під час гри, звісно, буду для вас коментувати. Тому, друзі, доєднуйтесь, долучайтеся, у нас прямі трансляції теж проходять під час матчів єврокубкових. Що з заявкою в Зорі, друзі, в принципі, команда максимально укомплектована, якщо так можна сказати, і в воротах, і в захисті, в півзахисті, в нападі є всі доступні футболісти. Ну, навіть уже фактично повернувся Богдан Будко, Олег Данченко, як мінімум вони точно є в заявці на це протистояння. Не факт, що вони з'являться, але це сильне підсилення для нашої команди. Той же Алефіренко, Вендел, бразилець молодий, теж якого недавно Зоря придбала, вони будуть доступні. Гереро, Чурко, Волошин, Мишньов, Антюх, Яцик, Коджо, Азіангбе теж є в заявці на цей матч. Тому, в принципі, втрат в Зорі перед грою з Гентом немає. Ну і стала відома бригада арбітрів, так само, як і в матчі Шахтар-Порту, в матчі Зоря з Гентом будуть судити італійці, друзі. Головний арбітр Даніель Чіффі з Італії, асистенти Давіде Імперіале та Марко Бресмес. Обидва теж італійці, ну і на варі буде працювати компанія із Італії. Тому подивимось, що вони насудять. Надіємось, що не буде у нас проблем з варом, з арбітрами і головне не привозити. Якщо вже і програвати, то по грі, а не за рахунок своїх помилок. Група наша виглядає таким чином. Хто, можливо, не бачив або забув: Брайдеблік, Гент, Маккабі Тель-Авів і Луганська Зоря. З огляду на ці всі команди виглядає так, що, в принципі, Зоря має шанси як мінімум зайняти друге місце, якщо не перегравати Гент, звісно. Але буде складно з усіма командами. Наші українські команди це і в цьому сезоні, і взагалі показують, що зараз більш-менш от команди там з країн з Ізраїля і навіть той же самий Брейдаблік, команда з Ісландії. Я думаю, що і з ними теж буде складно, тому треба налаштовуватись на кожного суперника окремо. Тепер давайте переходити до складів, до порівнянь команд. Зоря на Трансфермаркт зараз коштує п'ятнадцять мільйонів двадцять п'ять тисяч. Не так багато, тобто це по міркам європейським дуже скромна команда у нас. І давайте дивитися, ну, найдорожчих футболістів нашої команди. Тут більше мільйона у нас коштують тільки чотири футболісти. Це Сапутін, Данченко, Мацапура і Батагов. Не факт, що всі з них зможуть прийняти участь в грі, тому що в Арсенія Батагова було пошкодження, і це єдина може бути втрата перед матчем. В принципі, більш-менш серйозна, і це футболіст найдорожчий, один із лідерів захисту команди. І дійсно тут не хотілося б втрачати цього гравця. Мацапура вже, в принципі, і не є основним. Тут зараз виглядає основним голкіпером Трубаєвський. Всі інші футболісти менше мільйона. Кирюханцев, Чурко, Мишньов, капітан Алефіренко, Антюх. Це теж одні із лідерів, одні з лідерів атаки нашої команди, той же самий Гереро. От, і іноземці, яких ми підписали, як ви бачите, не дуже дорого коштують. Вони по сто тисяч тільки коштують зараз на Трансфермаркт. Тепер переходимо до Гента, друзі. Тут уже більш серйозно, це фактично вісімдесят мільйонів, сімдесят дев'ять шістдесят п'ять коштує зараз на Трансфермаркт. Команда в середній вік команди двадцять п'ять років. От, в них тринадцять легіонерів із двадцяти п'яти футболістів, це більше п'ятдесят відсотків від команди. Ви подивіться зараз на їхніх гравців, тобто тут дійсно вже серйозний підбір виконавців, в них є ось такий діамант, можна сказати, двадцятиоднорічний нападник, двадцять мільйонів коштує нігерієць, потім іде Куйперс, теж форвард, двадцятишестирічний, одинадцять мільйонів, ну і далі розброс уже по цінам, там шість, п'ять, три, два, один і пішло-поїхало. Але це все дуже серйозні футболісти по міркам Ліги конференцій, і якщо порівнювати з нашою командою, ну, кого ми можемо тут знати з минулих якихось заслуг, да, там є той же Кумс, з яким ми зустрічалися, з гентами, з гентами, ми дуже частенько зустрічалися, наші українські команди.
Тому для нас не в новинку грати проти бельгійців. І можна сказати, зараз ми перейдемо вже до останніх матчів цієї команди, останні тенденції. І, як ви бачите, вони зараз в чемпіонаті йдуть на першому місці. Вони випереджають Андерлехт, вони випереджають Брюге, інший Брюге і Антверпен, який зараз буде грати проти Шахтаря. Генк так само, тобто там зараз конкуренція Сент-Трюйден. І щоб ви розуміли, вони і Брюге, і Сент-Трюйден з ними грали в цьому сезоні і їх обігрували. Тому треба рахуватися з цією командою. Цей колектив міг опинитися в більш сильному турнірі, але грають зараз саме проти Зорі в Лізі конференцій. Головний тренер в них доволі досвідчений, який знає досконало бельгійський футбол, йому п'ятдесят дев'ять років. І, як ви бачите, він працював в різних командах бельгійського чемпіонату. Котрейк в нього був, Генк, він два рази заходив, він працював в Генку, працював знову в Контрейті, потім працював в Генту самому, в Андерлехті і знову в Гент. Із двадцятого року він уже чотири роки фактично, три роки, да, вже в команді, і, в принципі, результати більш-менш непогані у цього бельгійського фахівця. Для того, щоб зрозуміти, в що грає Гент, я взяв для порівняння три матчі. Три матчі в чемпіонаті саме Бельгії, тому що вони грали також матчі проти Апоеля, останні матчі в Лізі конференції в кваліфікації, де вони обіграли кіпрський Апоель з рахунком два нуль перший матч і два один другий матч. Тобто доволі впевнено вони обходять своїх суперників. В основному грають в три центральні захисники, чи то три п'ять два, чи то три чотири один два, якось на цьому матчі, де вони, до речі, зіграли в нічию. Це останній їхній поєдинок. І тут вони грали якраз в три центральні захисники, але подивіться на статистику. Хочеться сказати і відмітити, що це дуже проактивна команда, що це команда, яка любить грати з м'ячем, команда, яка любить комбінувати. Тобто можна десь порівняти з Зорею, яка була в минулому сезоні Патріка Ван Леувена в У П Л, яка теж любила комбінувати. Атака Русин, Антюх, Гереро виглядала дуже сильно. Так само і в них от можна відмічати класних латералів, які підключаються до атаки. Як ви бачите, ударів в них дуже багато. За матч вони набивають до двадцяти, а то й більше. Володіють м'ячем люблять, з м'ячем грати люблять. Ну і дивимось зараз на теплову карту, що і показує, що вони дуже добре грають на напівфлангах. Вони люблять зміщуватися в центр, заходити в штрафну площу, можуть бити з дальньої дистанції, і ці удари виглядають доволі небезпечними. Ось зараз, як ви бачите, сукупність ударів – це різні позиції. З різних позицій вони завдають удари. Як вони бачать вільний простір, вони відразу пробивають по воротах, заходять в штрафну, не цураються цього, не, не, не бояться йти в обіграш, як деякі наші футболісти, в принципі, простіше віддають назад, ніж йдуть в обіграш. Так от ця команда якраз любить ризикувати. Ударів в ствір, як ви бачите, в них не дуже багато, але вони дохіра б'ють. Просто дофіга ударів за матч. І це не тільки в цій грі. Як ви бачите, в цьому матчі в них забивав центральний захисник, але я б відмітив, от якщо вже перейти до іншого матчу проти більш сильного Брюге, де вони грали три п'ять два, отут треба відмічати е, оцього футболіста. Ось він на Трансфермаркт, е, Хуїн.
Хюн Сеок Хонг його звати, це кореєць, двадцять чотири роки, п'ять з половиною мільйонів він коштує на Трансфермаркт. Ну і, як ви бачите, він став тут найкращим футболістом, зробив дубль ворота Брюге. Знову ж таки, за, за рахунок комбінацій. Вони грали в цьому матчі, забивалися голи в основному в штрафній площі суперника, але подивіться, більшість ударів вони наносять з дальньої дистанції. Тобто це буде для нас проблемою, тому що ми не любимо різнопланових команд. От, і влучали вони в ствір не так багато. От чотири, знову ж таки, удари в ствір тільки з урахуванням того, що вони чотирнадцять разів пробили. Але вони змогли обіграти Брюге, незважаючи на те, що в них навіть друга жовта була, але це було в кінці гри. Також потрібно відмічати, знову ж таки, Кюйперса, Орбана, їхнього молодого форварда перспективного, і він дуже швидкісний, може все робити на футбольному полі. Два латералі теж доволі небезпечні. Ну і в захисті особливо я б відмітив би ще голкіпера їхнього, це як нас там, не знаю, Трубін, Бущан постійно виручають команди. Донедавна і Трубаєвський за Зорю виручав. Так само і в них дуже якісний нерді голкіпер, і його буде пробити дуже складно. І слідуюча гра проти Сент-Трюйдена, вони тут зіграли з рахунком два два, грали вже в вузьку схему чотири один три два. Ось тут зараз видно на малюнку на Хускорт, але знову ж таки цю команду вони і перебили, фактично переволоділи, грали трішки краще, і по тепловій карті, як ви бачите, Сент-Трюйден теж огризався, але широко, дуже широко грає Гент, це для нас буде проблема, вони будуть нас розтягувати, заходить по флангам і старатися давити саме на флангових наших футболістів, де чи то буде Кирюханцев грати, чи то Данченко, Будко, не знаю точно, хто буде готовий грати саме на цій позиції. Лівого захисника треба буде максимально вивчати їхніх латералів, їхніх футболістів, які будуть підключатися до атаки. Ну і зазвичай треба відмітити, що вони грають в два форварди. Це, це теж може бути проблемою для Зорі, тому що, ну, в нас не так багато команд в У П Л, які грають в два нападники. Тому, чесно кажучи, це буде незвично для нашої команди. Ну і давайте переходити до прогнозу вже на цей матч. Друзі, ми не в статусі фаворита, хоч і граємо домашній матч. Зараз на Фавбет коефіцієнт на Зорю вісім і один, на Гент один сорок вісім. Нічия оцінюється в чотири дев'яносто п'ять, подвійний шанс на Зорю три нуль п'ять, на Гент один тринадцять. Тобто на гол Зорі зараз взагалі дають тут, що у нас, один сімдесят три. Ну, чесно кажучи, слабо віриться в те, що оця Зоря, яка, яку ми бачили в чемпіонаті України, ця Зоря, яка, ну, скажімо так, непереконливо стартувала, плюс тільки змінився тренер, Кривінцов відразу свій стартовий матч програв і не зміг нічого показати ні в атаці, ні в захисті. Ми не побачили поки що головних ідей Кривінцова, і це не дивно, тому що він тільки перший матч провів і другий матч відразу в Лізі конференції. Це буде дуже складно.
Тому я тут не очікую від Зорі ніяких перемог, звитяг. Якщо ми заб'ємо голи, то буде добре. Якщо у нас вийде хоч щось в атаці, це буде дуже добре. Я все-таки надію, що Кривенцов, ну, буде грати більше від своїх воріт, буде захищатися і грати на контратаках. У нас є всі ресурси для того, щоб грати на контратаках. У нас є швидкісний Гереро, є Антюх класний, Алефіренко, які вміють грати в цей футбол. Алефіренко в минулому сезоні за Чорноморець класно на контратаках вривався на вільному просторі. Гереро дуже швидкий, дуже добре розуміє цю мову футболу. Тому я надіюсь, що десь на контратаках, можливо, ми зможемо розхитати Гент, тому що вони будуть саме диктувати умови. Ну, але ставлю тут банально на те, що ми не виграємо. І ставлю, напевно, на те, що тут буде багато забитих м'ячів. Тобто тотал більше двох з половиною. Я думаю, що команди проб'ють. На жаль, не бачу я тут передумов для позитивного результату навіть для нічиєї. Реалії футболу показують. Десь в мене був оптимізм з Шахтарем, тут оптимізму я цього не бачу, друзі. Пишіть свої думки, свої прогнози. Можливо, ви більше вірите в наші українські команди в Єврокубках. Я просто, чесно, не бачу аргументів на користь нашої команди. От саме в цьому протистоянні по футболістам, по тому, як команди грають в останньому, в останніх матчах. От зараз давайте просто оцінимо і подивимося останні матчі на, на останок цього відео, будь ласка, в Зорі. Да? От форма незрозуміла, обіграла тільки Славі, і то. Хто там тренер? Бартулович був до цього, взагалі був Лалатович, зараз Кривенцов, повна каша. В них все нормально, типу, вони програли один раз тільки Погонь Щецину в ЛК. І то перед цим вони їх п'ять нуль знищили, вони просто вже їм похер було на результат. Це матч, який нічого не значив. В тих матчах, яких їм треба результат, вони його досягали. Вони обігрували такі команди бельгійського чемпіонату, як Котрейк, з Ситрюденом нічю зіграли, Апоель обіграли два рази, це сильна команда із Кіпру. Брюге обіграли в останньому е, матчі, ну і нічия, таке буває, е, вони зіграли в бельгійському чемпіонаті. Зараз подивитися по таблиці, то вони знаходяться знову ж таки на першому місці, і форма в них, ну, набагато краще, ніж у усіх інших команд. Можливо, десь Андерлехт з ними посперечається, і то в них на один матч навіть менше, ніж у Андерлехта. Тому, друзі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати прямі трансляції. Також заходьте в Telegram, де буде і сповіщення про стрім, і там ми будемо обговорювати детальніше і матч, і огляд після гри Зоря Гент буде, ми там розберемо всі і наші помилки, можливо, якісь грандіозні плани від Кривенцова і, можливо, нашу перемогу. Якщо ми виграємо, це буде сенсація, це буде дуже добре, тому будемо очікувати, друзі. Всім до нових зустрічей.